Доброго дня! Потеребенькаємо за життя в Данії. Сьогодні потеребенькаємо за напої. Середньостатистичний данець за рік випиває десь 70 літрів молока. Ще 16 літрів кілограм з'їдає йогурту, плюс 6 літрів вершків та 3 літри сметани. А середньостатистичний данець старший за 18 років випиває 9,4 літри алкоголю на рік. Тобто співвідношення до 8 стаканів молока на 8 стаканів молока приходиться 1 стакан алкоголю. Це такий собі данський коктейль. До речі, це алкоголь — це проблема для багатьох данських сімей. І я тільки що пішла, скупилася, то я придбала молоко за майже 15, 16 крон, а пиво взяла десь за 24. Там одна крона — це пляшка, яку можна здати. Бо чоловік сказав: ну купи якесь таке більш-менш гарне пиво, бо це ж йому пити. Я не дуже по пиву ударяю. Дякую, гарного дня!